Переоцінити сьогодні значимість мобільного зв'язку майже неможливо. З появою мобільного телефону хід нашого повсякденного життя дуже круто змінюється. Завдяки йому у нас з'являються нові звички, уподобання, обов'язки і навіть нові правила спілкування. Отже, сьогодні поговоримо про мобільний етикет. Незважаючи на те, що основні правила мобільного етикету зараз знаходяться на стадії розробки і про них мало хто знає, все ж таки слід враховувати їх і дотримуватися під час будь-якого спілкування. Відразу ж, як тільки ви додзвонилися до потрібного абонента, не забудьте привітатися. А якщо телефонуєте вперше і ваш номер не занесений у записну телефонну книгу друга, обов'язково представтеся. Після чого запитайте, чи може співрозмовник приділити вам час. Якщо ж він зайнятий, поцікавтесь, коли йому краще передзвонити. Ще одним важливим правилом є те, що довгими розмовами по мобільному телефону ви можете дратувати не лише свого телефонного співрозмовника, а й тих, хто вас оточує. Тому якщо під час телефонної розмови ви маєте можливість покинути людне місце, де в цей момент перебуваєте, наприклад, вийти з аудиторії або кабінету, це буде проявом культурної поведінки з вашого боку. А ось якщо у вас задзвонив мобільний телефон у громадському транспорті і це не надто важливий дзвінок, попросіть людину зателефонувати пізніше або пообіцяйте, що як тільки зможете, подзвоните самі. До речі, відповідати на дзвінки у кінотеатрах, на концертах, у театрах та інших місцях громадського відпочинку – це справжній моветон. Відвідуючи такі заклади, я впевнена, вам не буде складно увімкнути на своєму телефоні беззвучний режим, вібродзвінок або взагалі вимкнути його на деякий час. Ще одним із важливих правил мобільного етикету є раціональна побудова розмови під час спілкування по телефону. Погодьтесь, що головне призначення цього пристрою не в тому, щоб по кілька годин поспіль обговорювати свого нового хлопця чи наряд. Навіть якщо у вас безлімітний тариф, подумайте про свого співрозмовника. Може, він просто не наважується перервати розмову, боячись образити. А насправді ж йому зовсім не до вподоби тривалі розмови. Якщо ж людина подзвонила вам сама, тут же мова йде не тільки про її час, але й гроші. Дозволю собі дати вам одну пораду. Якщо ваш співрозмовник – людина, яка любить багато говорити і не надто цінує чужий час, відповідаючи на дзвінок, попередьте, що батарея вашого мобільного ось-ось розрядиться. Це не тільки примусить вашого співрозмовника зосередитися на головному питанні, а й значно зекономить ваш час. І кілька слів про повідомлення. Намагайтесь завжди відповідати на смс своїх друзів, до речі, як і на пропущені дзвінки. Також не забувайте користуватися спеціальними смайликами, за допомогою яких можна передавати свої емоції і те, який у вас зараз настрій.
І головне, спілкуючись по мобільному телефону, завжди пам'ятайте про свою безпеку, адже значна кількість дорожньо-транспортних пригод трапляється через неуважність, пов'язану з розмовами за кермом. До речі, це стосується і пішоходів. Наприклад, коли людина слухає музику у навушниках або просто розмовляє по мобільному телефону, вона дуже рідко спостерігає за тим, що відбувається навколо. Ось так виглядають основні правила мобільного етикету. Дотримуйтеся їх, і ваше спілкування буде приємнішим і кориснішим.